Боско арені, де за кілька миттєвостей розпочнеться поєдинок бронзової серії, другий матч важливий для держави і для кожного. Кардинал Рівнестандарт сьогодні прибув до Львова у такому складі. Ілля Бакінський, номер один воротар, він на воротах, Олександр Басич, Сергій Кравчук. Олександр Басич, заявки команд на цей поєдинок. Зараз хороший момент може бути у львів'янин. Радевич дає передачу на Тараса Кузя. Не Кузю не вистачило, аби дістатися до цього м'яча. Тут вже відповідь від рівнян. І що тут? М'яч не влітає. Квасній, Скибчик і втрачають м'яч львів'яни. Скибчик тягне м'яч, дає на Кравчука і Назар. Як буде далі? Простріл, момент, який Волянюк. Передача на Басича. Басич і Войтович. Ярослав Квасній у грі у львів'ян. У рівнян зараз Тарас Кузь. Вихід сам на самий Бакінський. Бакін. Тараса Кузя. Хороший пас Тарас Кузь. Бакінський виручає свою команду. Зараз Скибчик вибігає в контратаку. Басич. Басич на ударній позиції. Момент. Пробиває Кравчук. Відбиваються львів'ян. Комчик вперед. Ланко віддає на Кручка. Кручко Кручок пробиває перехоплення. Тарас Кузь має вільний простір. Тарас Кузь розганяється, віддає на Малишка. Малишко пробиває. Войтович, номер дванадцять, він на воротах. Андрій Пітуля в запас. Номер п'ятнадцять. Передача на місці. Бакінський, ще одна спроба. Малишко, Бакінський і Андрій Цілик. Пробиває Андрій Цілик і Ілля Бакінський. Ілля Бакінський парирує цей удар. Забиває Ярослав Квасній! один нуль! Андрій Цілик віддає передачу, Ярослав Квасній забиває один нуль у нашому матчі на двадцять дев'ятій хвилині. Ланко на Волянюка, Волянюк далі. Небезпечно може бути. А що тут? Ланко проти Назара Войтовича. Пробиває Ланко і забиває Євген Ланко. один один стає рахунок. один один і знову. Але зараз в атаці, власне, Енергія. Тарас Кузь тягне м'яч, Тарас Кузь. Що тут? Радевич, Тарас Кузь. Вибиває Тарас Кузь, м'яч біля дев'ятки летить. Зараз Зварич віддає далі на Легендзевича. Легендзевич. Розвертається Легендзевич, пробиває Зварич. М'яч іде повз ворота. Суперник Андрій Теряєв дає далі на Малишка. Сергій Малишко тягне м'яч, це порушення правил. На думку арбітра, ні, немає в нас порушення правил. А тут Ланко фактично вихід сам на сам. Ланко пробиває і забиває. Ланко. Там було порушення правил, показують львів'яни перед тим епізодом.